Буде монета, і оце не буде англійська монета. Ну і щоб просто розуміли, це і це з моїх каталогів. Чим ми тільки не займалися. Але кожен раз, коли я повертаюся до своїх же ж записів, розумію, що може комусь здається, що це прямо робота, але ж для мене це як для місцевих таксистів. Ну, хобі, не більше.
Я поляк, а окрім цього в цьому місті проживають хто? Німці, євреї, українці. І це тільки ті, кого я знаю.
Прекрасно, до чого ви ведете, Фелікс?
А я веду, моя дорога подруга, до того, що якщо це руський город, а проживають в ньому далеко не тільки росіяни, то він такий самий руський, як український чи грецький.
Що зараз не слушно.
Не скромничай, Попрошу, пане Володимире.
По якому праву заарештували цього молодика?
Так як і більшість наших акторів, мабуть, 99% я за освітою історик, і таким чином можна більш зануритися в епоху, яку ти досліджуєш і намагаєшся показати. Відчувається завжди якийсь захват, що можна в це залучити більшу кількість аудиторії і якось пояснити, що це не сухі факти та дати, що ми маємо безпосередній зв'язок з теперішнім.
Люба Лаокоон – це той самий жрець, котрий попереджав троянців про коня.
Я залишила, правда? Зайдіть до мене в понеділок, поговоримо.
Андрію, ви мені нагадали. Маю
Там знахідка, там острів, там амфора.
Через те, що ми опрацьовували завдяки музею велику кількість архівних матеріалів, тобто ми вивчали, ми читали документи, яким чином постав музей, там записку Стемпковського, ми вивчали те, чим він займався перші десятиліття, але ми спробували це подати у такому цікавішому для широких мас форматі, не просто розповісти, а й показати.